Боже, я не успокоюся. А, що я хочу ще одну річ сказати. Сьогодні я прочитала цю фразу, в мене воно ідеально програється по життю. І хочу з вами поділитися, можливо, комусь це треба було почути зараз. Ем, ну, дуже така хороша життєйська істина, яку трошки важко прийняти в своє життя, зрозуміти, але це дуже допоможе на шляху, щоб багато що пояснити. Просто знайте і тримайтеся того справді за те, що оце, що ваше від вас не втече, і за те, що все завжди своєчасно, і от як з вами сталося в якийсь момент, як би дивна ситуація, яка б не була, воно саме так мало б статись, інакше воно не могло бути. Просто знайте за це і живіть це істиною в серці. Типу, це одні з найважливіші закони такі з цього світу, які тут діють, ну і причини, причини і наслідку карми. От. Але, от, до прикладу, люди вважають, що грошима все можна вирішити, але можна мати гроші і все одно непояснюваним чином не вирішувати, не отримувати, не досягати, не знаю, якихось таких речей, які, ну, є очевидними, логічними, але ну, воно ніяк не приходить, умовно, да? От. Знаєте, що ти завжди маєш те, на що ти заслужив. Ти там, де ти маєш бути. І не більше, і не менше. І це дуже важливо прийняти, просто аби і в себе успокоїти, і не гнатися за не гнати з чим. От. І за те, що от, е, ну, інколи от щось не складається, ти хочеш це зробити, і ти його не можеш зробити, і ти не можеш пояснити, чого ти це не можеш зробити. Я як дуже чутлива людина загалом до простору, до ситуації і так далі. От я вже звиклась просто з тим, що от мене дуже часто буває не виходить. От скільки я можу сідати, пробувати, братися, ну тобто просто зробити одну <laughs> задачу, умовно, це я сиджу над дипломною. Я не можу пояснити словами, але я не можу це зробити саме в той момент. Мене буде відволікати все, що тільки можна. І, типу, в цьому випадку навіть не я винна. Тобто є те речі, на які я маю вплив, де я можу себе взяти в руки, і це. А є таке, що, типу, ну от я собою в ті моменти не володію в якійсь мірі. Типу, ну це не я, <laughs> не знаю. От мені треба от саме тоді, от саме так, от я зараз сижу, боже, пів п'ятої ранку, мені завдання треба було зробити, витратити п'ятнадцять хвилин. В сукупності півгодини витратити на це. Я це відтягувала е, півтора тижні. І я за це не думала на секунду часу, що, Боже, не гризла себе ні провиною, ні соромом, нічим, воно мене не гребе. Тобто тривога якась там чи піднімалася, що мене хотіло, щоб повернути в таке минулі стан, який я бувало ловила. І я і від того вже встигла відкарабкатися, типу, пішла вона нахуй, <laughs> типу, мій спокій мені більше набагато важливіший. Я над цим працюю. От, і відповідно, Завдання зробити півгодини, я його відкладала, і от скажу, відкладала для того, щоб зараз пів п'ятої ранку зробити. Не знаю, чого я його мала зробити зараз пів п'ятої ранку, але чогось могла. І, і ну, не забувайте за те, що ви живете якби тільки своє життя, якби здавалося, та, що ви там це от, але ви завжди маєте вплив на життя інших людей, просто своєю присутністю. Здогадуєтеся ви про це, чи не здогадуєтеся, якби відомо вам це, чи невідомо, чи це буде зрозуміло, чи буде незрозуміло. Завжди часом, інколи не знаю, як це сказати, от тобі треба пройти по тій вулиці саме в той момент. Буде їхати та машина, і та, і та людина, той пішохід, там той гляне в це зеркало, той гляне в те вікно. От саме так має скластися обставина, ця картина і такий задум цього світу в тому, що ну, не завжди не, немає нічого просто так, і навіть в тому, що ти буває десь там щось там, коротше, якось тако переплітається, ти ніколи не знаєш, як вона переплітається. От ви навіть по собі можете зрозуміти, ну, зрозуміти, побачити, як буває інколи ви на щось звернули увагу, і те, що ви на це звернули увагу, а це якась така мелоч, просто якась, от, типу, це змінило повністю хід подій вашого дня, не знаю, там, ну, поміняло щось в вашій голові, ви про щось інше подумали, щось згадали, ну, тобто нічого ніколи не буває просто так. І, типу, і це одна з така з думок, істин, яку мені теж було важко е, прийняти і присвоїти собі за те, що просто того, що я є, типу, того, що я є, от я є буття просто. Цього вже більше, ніж достатньо в тому, щоб, ну, це вже несе величезний вплив на цей світ. Те, як я реагую, те, як я щось там десь гляну, скажу, воно залишає по собі ось цей слід, і, відповідно, дуже має значення, по-перше, який це слід <laughs> залишає, це понятне діло. От, але за те, що ну, інколи я себе можу, ну, неконтрольовано десь там щось там якось не відбувається, і, типу, ну, воно так мало відбутись. Ти мала програти саме ту роль для якоїсь людини, для якоїсь ситуації, і ти не міг себе поводити інакше, ніж отак. І це ще одна з сторін прийняття себе в різних ситуаціях, в різних моментах і ключик до своєї цілісності. От, що важливо. Ну, і ще одна з причин від'їбатися від себе для таких тривожних людей, ну, або не тривожних людей, таких людей, як я, які там хвилюються за інших більше, ніж вони за них теж, звісно. От, е, просто за те, що, типу, ну і за те, що, типу, от, коли вона не складається чогось в тебе в житті, ну, на те є причина, чого вона не складається. Тебе бережуть, знаєш, от, як слава Богу, що немає в мене зараз більше людей, там, умовно, що їх бережуть від мене, і мене бережуть від них. От, це, що я теж хотіла там до попереднього сказати, і так само, типу, Бережуть, да, і типу, що ну от якщо так зараз, значить так. Вот, і за те, що, типу, ну, не надо, коротше, там, спішити події і так далі, це теж порушення, якби, життя світу, порушення законів світу, це що там хочеш там пришвидшити, сповільнити. Це все ігри, які інколи можуть привести до негативних наслідків. Ну і вже якщо говорити сюди в тему, я вже не збиралась записувати, але так само, знаєте, буває про те, що про людей, про людей. Е, я дуже легко впускаю, дуже легко відпускаю свого життя людей. І здавалось, погано, боже, не страдаєш там на це і на це. Я знаю, що кожна людина має свій час на моєму житті, і я маю свій час в житті іншої людини. І як ми будемо готові до зустрічі, ми зустрінемось, тобто ми е, стикнемось. Неможливо це не <laughs> зупинити, ну, якби, зробити так, щоб ці зустрічі не сталися. Може бути таке, що ми будемо ходити одну і ту саму вулицю, одну і ту саму, і, ну, ніколи не звернемо на одного уваги. І так само з людьми, яких забирає з нашого життя. Просто знайте за те, що, значить, вас дуже сильно люблять і вас дуже сильно бережуть, якщо так склалося, що з вашого життя пішла якась людина, з якою ви там, може, горюєте, ще щось, ще щось. Так мало бути. І, відповідно, просто подякуйте, що вас бережуть. Все. Коли є занадто сильний гіперфокус, коли ти за щось тримаєшся, по-перше, за те, щоб е, прийшло до тебе це в життя. А по-друге, коли е, воно, ну, типу, щось, що в тебе немає, і ти дуже хочеш, щоб те, щоб воно збулося, да? Ти дуже тримаєшся гіперфокус. І чим більше ти тримаєш туди уваги, створюється напруга, і оце є закон, що навпаки відторгнення. А і так само з тим, що е, було в тебе в житті, от е, воно пішло з твого життя, а ти за нього тримаєшся, як то, я не знаю, курка, кочка з яйцями. Не важко триматись, пішло то й пішло, то слава Богу. Нащо горювати, нащо ці емоції, свої ресурси витрачати на те, що вже віджило своє. Просто ви любите пострадати. Це треба прийняти факт, і треба прийняти той факт, що ви не зовсім ще можете справлятися зі своїми емоціями і так далі. І це непогано, це просто факт. Тобто це приймаєш і з цим працюєш, бо, ну якби, щоб собі було добре, спокій щоб був.